Добрий день, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я хочу вам розказати, що я приймаю участь у сумісному в'язанні з дівчатами «Зв'яжу нове життя старим речам», де ми беремо <clears throat> не дуже вдалі наші в'язані речі і намагаємося їм дати нове життя. От перед вами така кофтинка. Колись я її в'язала, перев'язуючи декілька разів по майстру класу і блогера, і нічого з того гарного не вийшло. І <clears throat> тепер я намагаюся з цього зробити щось нове і корисне. І коли я думала, що мені з ним робити, вже думала, чи викидати, мій син попросив зробити сідушку на стілець геймера, бо ми йому купили із тканини, і йому шкода, що протирається. І його кімната в сіро-голубих тонах, і якраз оця штука буде доречна. І що хочу сказати, що це бавовна. І буде пратися в пральній машині нормально. І торочимо, ми будемо бачити, що воно у нас вийде. Спішу вам показати, що в мене вийшло. Зі старої футболочки, не дуже вдало зв'язаної. Ось така симпатична сідушечка, вона ще не пройшла ВТО, узор вафелька гачком, вага 250 грамів, зв'язалась буквально за один день. А ту кофтинку я в'язала, перев'язувала, в'язала, перев'язувала, не знаю скільки разів. Чому так сталося? Я думаю, що неправильно була підібрана пряжа для проєкту, неправильно була вибрана модель і неправильний майстер-клас. Зірки не зійшлися просто-напросто. І з приводу пряжі метраж такий десь 300 метрів, це занадто товста ниточка для літніх речей, бо речі получаються дуже важкими, вони обвісають під своєю вагою. Модель, ну, взагалі, мені здалося, що так просто і так красиво, але то був просто квадрат без всяких урахувань анатомічних, і це було дуже негарно, некрасиво. Але це досвід. Зато сідушечка, дивіться, яка гарненька сідушечка вийшла. З приводу фактів про себе. Я хотіла ще сказати, що я молодець, я торочила дуже довго. Я молодець, я гарно заправляю кончики. Ну, просто собою пишаюсь. І тому торочіння це було таким квестом. Факти про себе. Як мало ми про себе знаємо, і це питаннячко так мене поставило в тупічок. Але я спробую з активних якихось своїх дій. Да? Ну, наприклад, перший факт, я танцювала в хореографічному колективі 8 років. Другий факт, я гарно катаюся на ковзанах і не стою на лижах. І третій факт, я дуже вправно їжджу на велосипеді. Ну, спробуйте вгадайте, що з цього неправда. І я беру від попереднього блогера питання. Питання звучало так, під який серіал я в'яжу свої речі. Обожнюю серіал Good Doctor, гарний лікар. І я передивилася всі сезони, всі серії. І це для мене таке заспокійливе. От, цей серіал і в'язанечко, і все. Це як для моєї малої було заспокійливе мультики «Печенька». Оце те саме. Мене це заспокоює завжди 100%. Під цей серіал і під це моя мала таку подорож дуже довгу в Грецію і з стоянням на кордонах по декілька годин, то я навіть спідницю таку собі довгу плісіровану зв'язала. Але це не стосується не всіх проєктів, тому що, наприклад, з гачком я, коли йде візерунок і треба рахувати, я в'яжу в тиші. А серіал я дивлюсь під просте в'язання, тобто там тушку треба вигнати від светрика, або рукави, або вже шкарпетку, там, де нема візерунка. Просте в'язання. Це я його так тримаю завжди, таке в мене в'язанечко є, або серіал подивитися, або по телефону поговорити, коли хтось телефонує з дітей, наприклад, то я завжди беру в руки в'язання і під розмови це швиденько йде. Яке б я хотіла поставити питання, Наступниці своєї блогеру, який візьме в мене естафету. Чи є у вас запаси пряжі і чи ви рахували, скільки то кілограмів? Це в мене зараз таке болюче питання. Я розумію, що всі в'язальщиці мають таку проблему з цими запасами пряжі. На що ми їх робимо, не знаю, але це прям хвороба хом'яка. І мені просто цікаво, а скільки ж у людей цих запасів і чи не пригничує вас це? Бо в мене вже стільки запасів, що це мене починає вже дратувати, і це не є добре. Ось така в мене дуже класна получилась сідушечка, нове життя. От не захотіла ця футболочка в смітничок, бачите, прочувствувала ситуацію, і бабах, і от така краса в мене буде, не в мене, а в мого сина буде з теплом моїх рук <laughs> гріти йому одну задню частинку. І, до речі, вона дуже класно впишеться в інтер'єр. Хоча я коли починала в'язати, то я казала, що ніколи не буду в'язати інтер'єрних речей. Ну, ось, бачите, знов таки ніколи не кажи ніколи. Дівчата, всім гарного дня. Зараз так класно на дворі, перестали литися ці осінні холодні дощі. І вчора було дуже холодно, а сьогодні так ярко світить сонце. І така погода класна, класна. Іду гуляти. Сьогодні я це заслужила. Іду трошки погуляю. Гарного всім дня. До побачення.